Усім добрий вечір. А я починаю з такої ось краси. Бачите? Це в мене нарцис. Росте тако, бачите, на столі. Бутончик розкривається. Добрий вечір ще раз вам, дівчатка. Почала вам з такої краси показувати. Це в мене дуже сильно модний нарцис росте. Я його замовила в інтернеті. Воно мені прийшло, полежав він в мене трошки і почав щось рости. Я його вирішила в вазон висадити. А нарцис, це я забула, як він називається, але він розкривається одна стріла і таким букетом зразу. Білий дуже гарний. Ну, і коли розкриється, то я вам більше покажу, розкажу. Так, сьогодні ж я вас запросила на свою кухню і будемо разом з вами готувати щось смачненьке. Роліні з курячим м'ясом, сиром. Зараз я вам покажу, як я роблю фарш, а тісто я сама робити не буду. Тісто я купувала в магазині в АТБ, Філо називається. Тоненьке таке тісто. Ну, мені сказали, що з нього дуже виходять смачні роліні. Тому зараз разом з вами ми спробуємо це приготувати. Так, дівчата, для початку нам потрібно буде 2 сирка втерти, 2 яйці, але з них ми беремо тільки білочок. Жовточок ми залишаємо окремо. Потім самий фарш, ось у мене є курячий, я беру, і приправи, які вам подобаються. Я беру коріандр, м'ясо дуже любить коріандр. Беру, що в мене ще тут, чорний перчик мелений, сіль, і якщо є приправа до м'яса, то візьму ще приправу до м'яса. Все, робимо начинку. Так, дівчата, для початку беремо, відділяємо, ось я вже вам показала, одне яєчко, жовточок від білочка. Акуратненько, отак, гарненько. О, так. Далі беремо наш фарш. Нам багато не потрібно на нашій роліні. Половинку десь отак. Можна ще трошки більше. Далі, я думаю, ось такі хватить. Все. Далі втираємо 2 твердих сирочки. Сирочки втираємо на крупній ось такій терці.
Так, один сирочок. І тепер другий. Можете додати цибульку. О, але її бажано або потерти на тертки, або взяти, перекрутити в блендері, щоб вона не відчувалася у самих роліні. Два сирки нам буде достатньо. Далі додаємо спеції. По спеціях у нас буде коріандр. Такого. Коріандр з м'ясом дуже гармонійно виходить. Так, далі чорний перчик, копчений чесничок. Так гарненько сипемо. У мене ось такий копчений чесничок. Так, де мій перчик? Перчику теж беремо, так гарненько сипемо, щоб воно мало вкус, як то кажуть. Далі все це перемішуємо. Посолимо. Ще трішки. Ось така начинка для наших роліні получилася. Бачите? Із сиром. Все, начинку відставляємо в сторонку і приступаємо до нашого тіста. Як я вже і сказала, воно в мене готове. Я його купила в АТБ. Ось, називається філо. Зараз розмотаю, покажу, яке воно. Так, тісто виходить таке тонке-тонке. Бачите, яке? Боже, яке такі аж листочки взагалі дуже-дуже тоненькі. Як ви бачите, ось. Погане освітлення в мене на кухні. Дивіться, яке воно тонке. Ось беремо отак листочок нашого філотіста. Воно таке тонке-тонке, як ви вже я вам показала, таке, як бумага тонке. Кладемо тако на краєчок наше з вами тісто, закручуємо от в такі трубочки, розрізаємо на дві частинки. У нас виходить такі ось трубочки. І так з усім тістом і з усім цим робимо.
Фаршем. Ось такі, дівчата, роліні в мене вийшли. Я їх взяла вже на пергаментну бумагу. Бачите, ось цього. Зараз змащу яйцем жовточком. Бачите? І присиплю кунжутиком. У мене є ось кунжутик. Такий. Ось так посипала кунжутом. Посипала тільки один, тому що мої кунжут не їдять. Тепер відправляю в духовку на 180 градусів на хвилин 20. Так, роліні мої готові, дівчатка, бачите? Перекладаю їх на тарілочку. Все, роліні мої готові. Ось такі виходять. Смачненькі.